Шановні брати і сестри, щиро вітаю вас, мир вам. Радий вас зустріти у програмі «Біблія говорить». Наразі буде друга частина прекрасної теми «Пошана батьків». У першій частині ми говорили про значення цієї заповіді і яке благословіння приносить ця заповідь. Добро – це Божа охорона і успіх від Господа. Ну а довгі роки – це зрозуміло. Як добре живеться, то й хочеться жити. А як погано живеться, то люди просять Бога: Боже, забери мене до себе. Зараз я хочу привести приклад негативний. Вірніше, біблійні тексти, коли негативне ставлення дітей до батьків, коли діти навпаки роблять, як навчає Свята Біблія. Коли нема пошани, не шануються батьки, нема покори в підлітковому віці, до повноліття, нема покори, після повноліття нема пошани. Це не угодно Богові. Це, як ми говорили, батьки сіяли насіння, що будуть солодкі ягоди, а зустріли гіркі ягоди. Це Богові не угодно. І Біблія так говорить, притчі Соломона, двадцятий розділ, двадцятий текст. Написано так, що хто свою маму і свого тата не шанує, того світильник погасне серед глибокої темряви. Ми знаємо, як кажуть в народі, є світлі полоси, є темні полоси життя. І ось цей текст, він, напевно, говорить про темну полосу життя. Коли в людині не фортить, а біблійною мовою нема якогось Божого сприяння, благословіння, Божої охорони, в людині темна полоса, то тоді, як ніколи, хочеться підтримки Божої, підтримки інших людей, друзів. Но написано в цьому тексті, якщо молода людина злословила маму, була непокірна татові, тобто не шанувала, то коли буде темна полоса, то друзі покинуть і підтримки Божої не буде. Каже, світильник погасне серед глибокої темряви. Навіть може померти життя, або погасне життя, погасне успіх, погасне радість життя. Буде життя важке. Важке життя буде. Далі ми читаємо приповістки Соломона, тридцятий розділ, сімнадцятий вірш. Слово Господнє каже, що око людини, яка сміялася з тата і сміялася з мами, виклюють ворони. Що це значить? Це жорстоке прокляття, це велике прокляття. Це навіть так, що людина загинула і нема кому поховати навіть тіло, віддати землі останню шану.
Це жорстоке прокляття. Коли дитина сміється з мами, сміється з тата, молодіжною мовою тролить, принижує, ось так себе веде, це великий гнів Божий горить на таку молоду людину. І я приведу біблійний приклад. Ви знаєте е, прізвисько, е, прізвище Хам. Кажуть, хамська поведінка. Хам. Хамовито себе веде. Думаєте, де взялося це? Це один із синів Ноя на ім'я Хам. Це він дав таку красу, в кавичках красу, цьому імені. Хам, хамство. В Ноя було три сина. Спасся в ковчезі Ной, дружина його, три сина і їх дружини. Спаслися в ковчезі. Тому що Господь перший світ потопив водою. Ной збудував ковчег, будував його сто двадцять років, і там спаслася ця сім'я. Більше року ковчег плавав і зупинився на Араратських горах в Вірменії. І тоді Ной вийшов з ковчегу, і від нього вже пішло все населення землі. Від трьох синів Ноя. Все нас... І Хам один із синів, один із синів Ноя. Чому він так прославив в кавичках це ім'я? Була така ситуація. Ной одного разу так напився, що став п'янкий. І дуже п'янкий. І в такому стані він десь себе там відпочивав і зовсім без одягу, нагий. Хам це побачив і почав з цього сміятися, кепкувати. Пішов, розказав двом братам, хі-хі, ха-ха, там, чи старик, чи як він його називав, лежить п'яний, зовсім нагий. Ті два його брата, коли це почули, то вони, слухайте, як себе повели, вони взяли покривало і задом підійшли до батька і накрили батька, щоби не бачити наготи батька. Без одягу, щоб не бачити батька, вони задом підійшли до нього і накрили його. І коли Ной отрезвів, взнав, що зробив Хам, а що зробив Сім і Яфет, два ще сина, то прокляв дитину Хама, потомків Хама прокляв. Прокляв, не благословив, а прокляв. І пізніше сім народів оцього Хама, було сім народів, розмножились вони, всі були знищені. Всі попали під гнів Божий. Всі були знищені. Потомки всі були знищені. Хама. Який урок для нас, дорогі друзі? Шановна молодь, батьки мають право на помилку. Мають право на помилку. Бо вони люди. Вони можуть помилитись.
Боронь Боже, помилки батьків, проколи батьків, невдачі батьків, ходити і розказувати іншим людям. Сміятись, о, мій там батя, мій татусь, мій старий, зробив таке, хі-хі, ха-ха, і щоб другі сміялися. І розказувати якусь наготу, якусь помилку. От, отут прислів'я якраз і підходить. Не винось сміття з хати. Не можна виносити сміття з хати. І ще в такому соусі, з такою подачею, щоби на сміх дати свого тата, свою маму. На сміх. А ти знаєш, що мій тато, а мама моя що зробила? Яку помилку, як програла, як підставила себе під удар. Бог чує. Ви знаєте, що Бог знає навіть рух думок. Бог знає рух думок. Бог лік, лі, лічить, рахує всі наші слова. Написано, від слів своїх оправдаєшся і від слів своїх осудишся. Бог все контролює, без його волі пташка не падає на землю. Так написано, на базарі продається пташечка, без волі Отця Небесного не впаде на землю. Бог каже, волосся у вас пораховане на голові. Божий контроль абсолютний. Він той, хто створив Вселенну. Він той, хто створив нашу сонячну систему, нашу планету. І огорнув її в атмосферу, щоб ми могли жити. Він творець, він всемогутній, він все знає. І коли він чує таке, це йому не угодно. Це, звісно, і батькам не угодно. Якому батькові приємно або мамі приємно, коли її дитина висміює, ще й добавить, краски додасть, щоб сміялися краще. Це велике зло сміятись з батьків, говорити про їх недоліки. А він такий, а він такий, а він мені не дав життя, а він мені спортив дитинство, а, а то, а сьо. Це велике зло в очах Господніх. Треба прощати батьків і завжди мати в серці повагу, бо вони батьки. Завжди мати в серці повагу, бо вони батьки. Дорога молодь, звернімо, звернімо на це увагу. А Сіма і Яфета Господь благословив. І за цього написано Хама, за його потомків. Написано у пророка Амоса два дев'ять. Пророк Амос два дев'ять. Написано так. За Аморея. Аморей – це потомок Хама. Хоч, каже, ти був високий, як кедр, і був міцний, як дуб, я підрізав твій корінь внизу і твій плід вверху. Слухайте, крепезні були такі люди. Але коли вони зустріли гнів Божий в своєму житті, то хто може зупинити Бога? Коли вже суд Божий йде? Ніхто. Бог всемогутній. То Бог може зупинити любого, хто йде нищити любиму дитину Божу, Бог зупинить. Навіть в останні секунди. Бог зупинить і захистить. Наприклад, Даниїла кинули в яму до левів. Бог зробив так, що леві його не з'їли. А коли цар кинув потім замовників цього всього на Даниїла, ще не, не, не торкнулись вони землі, вже льви сокрушили їх кості.
Бог все контролює, Бог все знає. І ось оцей Аморей, бачите, Бог вийшов на війну з ним. Тому я хочу сказати, молодий чоловіче, молода дівчина, якщо навіть ти суперталант, суперталант, дуже вдалий, маєш стратегічне мислення, багато талантів, гарний, вродливий, крепезний, тобі це не поможе, якщо ти не шануєш батька і мать. Тому що в певний час вийде з тобою боротись Всевишній Бог, і Він сразить тебе. Шануй батька і мать. Шануй. Навіть якщо ти не дуже талановитий, не дуже, благословіння добра і довголіття почиє на тобі. Так говорить Біблія. Воно буде з тобою. Так говорить Біблія. Шануй тата і маму. Хочу привести приклад Ісуса Христа. Ви знаєте, що Ісус Христос мав дві природи – божественну і людську. Ісус – Бог, но Він народився людиною і прожив звичайне хлопчаче життя. Він тридцять три роки загинув, в тридцять почав свою місію, і він жив, як ми зараз. Він не користувався атрибутами Бога. Ви знаєте атрибути Бога – всемогутній Бог, всесильний Бог, премудрий Бог, от, всезнаючий Бог. Він цим не користувався. Він славу божества оставив на небі і як людина жив на цій землі. Його задача була показати всім нам, що можна прожити на землі і ні разу не згрішити. Ні разу не згрішити. Це можливо. Ісус прожив і ні разу не згрішив. І тому Він на Голгофі міг, мав право, юридично, духовне право померти за всіх людей. І сьогодні, хто кається, Ісус прощає. Ісус прощає. І ось, коли Ісуса підняли на Голгофський хрест, Він з хреста сім раз звернувся до людей. Ну, спочатку він Богу помолився, Отче, прости їх, бо не знають, що роблять. Сім разів. І одне із звернень було, вірніше два, одне із звернень – відносини син і мама. Марія стояла для Голгофського хреста. Для Голгофського хреста стояв його любимий учень Йоанн. Саме любимий учень. Він самий молодий був серед дванадцяти апостолів і самий любимий. Ісус, знаходячись в самих тяжких стражданнях, його на цвяхах прибили до Голгофського хреста. Ноги, руки, і він висів на Голгофському хресті. Тільки можна уявити, і то, напевно, ми не уявимо, бо ми ніколи цього не проходили. Яка біль, яке страждання, і як тяжко. І в агонії цих страждань він про маму пам'ятає. Про шану до мами пам'ятає. Він звертається до мами, каже їй, оце твій син. Показує на Йоанна. А Йоаннові каже, це твоя мама.
Марія народила ще ж дві дочки і чотири сина. Марія багатодітна мама, сім дітей мінімум мала. Казалось би, Ісусе, що ти Іоаннові доручаєш турбуватись про маму? А де ще чотири? Вони ж теж служителі. Іоанн був саме любимий, і він саме дорогоцінне доручив своєму самому любимому учню, і він свій обов'язок сина виконав. Вони будуть мати свій обов'язок щодо своєї мами, щоб її шанувати. І вони його виконують. Но так як він помирає, то він попросив свого улюбленого учня виконати за нього обов'язок шани мами. Якщо мамі треба буде, ну, увага, харчі, медицина, одяг, кров над головою, щоб Іоанн тут як тут служив і помагав. Я звертаю увагу, шановна молодь, в таких стражданнях, тяжких стражданнях, він пам'ятає про батьків. Це нам урок. Пам'ятати про батьків, коли нам добре, коли ми на якійсь горі успіху, у нас все хорошо, пам'ятати про батьків. Коли нас долина плачу, долина страждань, пам'ятати про батьків. Вони в нас не вічні. Буває так, що діти не шанують батьків, а потім, коли батьки померли, вже купу роз несуть своїм батькам і кладуть там на пам'ятник. Батько вже з мамою не, не бачить цього і не може цьому радіти. Краще, коли батьки живі, нести їм рози, нести їм подарки, зателефонувати, приїхати посидіти з ними. Я десь чув таку історію, я не знаю, чи це історія, чи це притча, що один татусь розіслав синам е, запрошення, що він помер на похорони. І вони всі з'їхались. А він накрив стіл святковий і вийшов їх зустрів. Дітки, заходьте, як я ще вас зберу? Ви не їдете? Як я, як я ще вас зберу, щоб вас всіх побачити? І під таким предлогом зібрав дітей. Отакий е, мудрий і, і так сказати, можливо, і, і шутка, не шутка, зібрав свою родину, щоб побути разом. Татові не хватає спілкування з сином, з донечкою. Не хватає. Тому, шановна молодь, запрошую вас переглянути свої відносини з батьками. Якщо вони були погані, попросіть них пробачення. Попросіть пробачення. Покайтесь перед батьками. Так угодно Богові. Благословіть своїх батьків. І надалі хай шана до батьків буде на вищому рівні. Коли їх не стане, вас не буде гризти совість. Чуєте? Вас не буде судити совість. Ви не будете себе картати. Поки вони живі, насолоджуйтесь батьками, любіть їх, шануйте їх. Це угодно Богу. І ви дуже-дуже благословите свою долю, своє майбутнє. Ви дуже-дуже благословите. Будьте благословені, будьте благословені. До зустрічі в наступному випуску програми «Біблія говорить».